Привіт-привіт! Я хочу тебе запросити туди, де люди зцілюються від раку, де люди отримують свободу від різних одержимостей, де люди знаходять свою сім'ю, де люди, вони отримують спокій у свою душу і любов приходить у їхнє серце. Все це отримала я, і я дуже хочу, щоб кожен із вас, хто мене зараз чує, те ж саме отримав, щоб благословіння прийшло у ваше життя і у ваші дома, щоб ваші дома завжди були наповнені любов'ю і теплотою нашого Господа Ісуса Христа, щоб там завжди була присутність Бога. І я щиро хочу запросити вас на прем'єру недільну, яка відбудеться завтра о 16:00. Тисячі людей підключаються з усіх точків світу для того, щоб отримати все від Ісуса Христа. І людські серця, людське життя, вони змінюються, і твоє життя може змінитися також. Щиро запрошую тебе на ефір Слова Божого. Приходь, хай воля Божа вона виконається у твоєму житті. Амінь.